Доброго дня, шановні мої! Сьогодні я хочу приготувати начинку для піци. Вже вчинила тісто. Тісто, яке кому подобається, а я буду розповідати про начинку. І так, знайшла вдома декілька синяножок, відварила грибочки, почистила, помила, відварила. Ну, всі знаєте, як це робити. 15 хвилин відварила. І тепер я їх буду нарізувати для того, щоб підсмажити. Або підтушкувати, правильніше буде сказано. І тепер я буду використовувати інгредієнти для тушкування ще й такі: помідорчики або томатна паста, чесничок, перчик солодкий, цибулинка, цукор, перець чорний мелений і ряжанку. Грибочки дрібненько нарізую на шматочки. Синяножка – це такі смачні гриби, що передати не можна. І через те треба приготувати їх для піци так, щоб не зіпсувати їхнього смаку. Через те інгредієнтів я додаватиму по мінімуму. Вони настільки ароматні, от коли зварилися, що дуже такий аромат на всю кухню стоїть. А гляньте ж, які вони ніжні, як наче куряче м'ясо виходить. Це один з найсмачніших грибів. Ну, і, по крайній мірі, найбільше подобається мені з усіх грибочків, які я готувала. А особливо для піци. Піца буде настільки смачна, що не встигну приготувати, як не залишається вже й шматочка через 2 хвилинки. І перекладаю в мисочку або в тарілочку і відставляю. В глибоченьку мисочку натираю помідори на терку або зручним для вас способом. Подрібнити помідорчики, або навіть можна ножиком дуже дрібно нарізати. Але ножиком будуть шкурки. Щоб не було шкірочок, я отак, шкірочка залишається повністю вся. І вона викидається.
І так помідорчики я натерла, десь 3-4 помідорчики середнього розміру, або ж більшенько, трішки меншого розміру, чи два великих помідори. Вливаю сюди столову ложку або сметани, або 1,5 столової ложки ряжанки, так як я отак. Додаю сюди чайну ложку з горою цукру, пів чайної ложечки поки що соли і добре розмішую. Получиться, от коли готуватимемо піцу, наче з плавленим сиром. І дрібно нарізую цибульку. Можна натерти, можна нарізати, ну, будь-якими шматочками, якими вам подобається. Цибульку нарізуватимемо дрібними шматочками. Отак. Отак нарізали і цибульку, і перекладаємо у тарілочку. І далі нарізаємо одну чи дві перчинки солодкі. Соломкою. Не втрималася і порізала ще і червоного перчику. Подивіться, яка ж гарна синьоножка у нас. Ну, просто як м'ясо. На розігріту сковорідочку, ще без олії, я поклала грибочки буквально на 30 секунд, щоб випарувалася вода. І додаю пару ложечок олії. У мене запашну. 3 хвилиночки на середньому вогні і додаю цибульку. Ароматно ще вкусно. І коли цибулька починає золотитися, поєдналися два аромати цибульки і грибів, дуже гарні аромати, відчуєте. Додаю перчик.
І поки на невеличкому вогні підтушковується перчик, я підготувала часник і додаю сюди ще чесничок. 3 великі зубочки чеснику. Боже, це таке, тепер уже аромат передати ніякими словами не можу. Кілька секундочок отак протушкувався чесничок, буквально 15-20 віддав всі свої аромати і додаємо помідори із сметаною чи з ряжанкою. І випарюємо воду. І так вода в нас випарувалася. Шматочки грибочків, гляньте ж які, як куряче м'ясо буде. Дуже гарна така получилася у нас маса грибна. І тепер доводимо до смаку. Додаємо трішки чорного меленого перцю. Спробували, що. І трішки, на мій смак, додати треба солі. Через те, що коли ми покладемо в піцу, вона сіль забере тісто. Тобто оця грибна начинка повинна бути чуточку-чуточку солоненька. І погляньте, яка ж смачна начинка для піци у нас готова. Притрушуємо ще й петрушечкою. А грибочки поєдналися із томатами і сметанкою чи з ряжанкою, що там додавали, і набралася от такого соусу смачного. Дуже получилися прекрасні грибочки. А тим часом підійшло тісто для піци. Я відщипнула половинку шматочка і буду розкачувати тонко. Тоненько розкачали тісто для піци і перекладаємо у формочку. І робимо бортики. І так роблю бортики і висипаю вміст. Тобто начинку розкладаю сюди. І так викладаємо піцу, зверху помідорчики, декілька шматочків.
І ставимо в духовку. Трішечки присолимо помідорчики. І якщо ж накриємо другим шматочком тіста, розкачаємо гарно і накриємо, то вийде у нас закритий пиріг.